Це відео відзнято в центрі міста, там, де вулиця Тимирязєва звертає до філії Ощадбанку, в сотні метрів від масиву в зоні інтенсивної індивідуальної забудови, посеред хащі та відмерлих дерев тече струмок, в який зливають побутові стоки та промислові, з розташованого поблизу до консервного заводу. Річечка впадає у Стугну. Саме через цю трубу витікає увесь бруд, який впадає у струмок, а вже після впадає у річку Стугну.
Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо-бо-бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, е-е. Гаряче, е-е. Гаряче, е-е. Гаряче, е.
Це ж брудне таке, і дихаєш цим, це ж тут інфекція, тут бруд такий, і вигляд такий. Хотілося, щоб було краще, щоб тут покраще, щоб це все повиносити, повикидувати, пообчищати, щоб, щоб було на що подивитися, щоб було красиво. Це ж йде літо, і це вся грязь, тут все мухи, жаби, все, все це нечисто, все таке забруднене, дуже неприємно дуже йти сюди, і навіть якось і страшнувато, так все заросло тут даже, наче таке враження, що можуть і вовки де заховатися.
Ви кожен день ходите цією дорогою в школу?
Майже кожен день.
Ну, інколи ми йдемо цією, а інколи ми їдемо.
Да. Або йдемо через город.
Ну, мені не подобається те, що тут дуже смітно. Ну, сміття валяється. І дерева теж валяються.
А тут, як ви думаєте, безпечно чи небезпечно?
Ну, ні.
Ні, небезпечно?
Ні, тому що можна підійти до краю і обвал- і обвалитися. Треба, щоб влада зайнялася цим питанням і все тут прибрала.
Нагадаємо, що органи Державної екологічної інспекції зобов'язані здійснювати державний контроль у процесі використання підземних і поверхневих вод та охорони їх від виснаження, засвічення і забруднення промисловими, побутовими, дренажними та іншими стічними водами і скидами. Сподіваємось, що начальник Державної екологічної інспекції у Київській області Білоус Євген Михайлович та його підлеглі належним чином відреагують на відзняті нами матеріали.
Влітку на вулиці так гаряче, бо-бо-бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо-бо-бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці.
Так гаряче, бо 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 сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче.
Поки що є надія, що одна з васильківських громадських організацій може виграти конкурс на отримання грантових коштів з Польщі, які будуть використані для очищення русла цього струмка.